Ми показали кадри лише одного з обстрілів безпосередньо Херсона з боку окупаційної армії. Розкажіть, як загалом минула доба на Херсо... в Херсоні і на Херсонщині, скільки разів гатив ворог і яке озброєння застосовував?
Тут, тут треба розуміти, ворог зараз суттєво змінює свою тактику. Зокрема, маючи дефіцит снарядів, і при тому, що вони тримають кількість обстрілів на рівні там п'ятдесят-шістдесят за добу, вони використовують триста-чотириста снарядів. Це фактично вдвічі менше, ніж використовували раніше. При цьому вони концентрують удари на конкретних населених пунктах для того, щоб масштабувати події, втрати, удар і зробити акцент на тому, що гірко і небезпечно в конкретному місці. Так вони переносили свої зусилля на безпосередньо обласний центр, потім на Станіслав, потім на Козацьке, тобто акцентуючи увагу на різних напрямках, намагаються переключити туди і зосередження сил оборони. Основний меседж всього цього дійства у окупантів – це нездатність сил оборони захистити місцеве населення. Але сили оборони співпрацюють з місцевим населенням, з місцевою владою. Ми говоримо про те, що зараз на цьому етапі вкрай необхідно евакуюватися з тих населених пунктів, які безпосередньо прилягають до лінії порізу води, тому що ворог акцентує там свою увагу. Навіть в умовах, коли тактична авіація ворога застосовувала до тридцяти снарядів за добу, люди ще не виїжджали, дітей не евакуювали. Зараз ми акцентуємо на цьому увагу, і процес зрушив з місця, він здійснюється, люди готові переміщуватись, усвідомлюючи ту небезпеку, яку має за собою сила взаєм... впливання ворога. Тому що, якщо говорити про Сили оборони України, наша робота по лівому берегу надзвичайно ускладнена тим, що ворог ховається за місцевим населенням. Сили оборони не ховаються за місцевими, вони йдуть вперед, вони забезпечують контрбатарейну роботу, але ворог у відповідь нищить цивільну інфраструктуру.
На жаль, дійсно, ще раз акцентую на необхідності евакуюватися жителям прифронтових регіонів. Це дуже важливо, тому що так ви можете зберегти життя собі та своїм рідним і, як пані Наталя зауважила, ще й полегшити роботу Збройним силам України. Будь ласка, дослухайтеся.
Щодо обстрілів мирного населення, росіяни часто саме на, у Херсоні і на Херсонщині застосовують авіаційні бомби. І це триває вже ну, доволі довгий час насправді. Чим е, спровоковане, чим аргументоване застосування ворогами, як ворог собі, на вашу думку, е, пояснює необхідність використовувати саме авіаційні бомби для обстрілів?
Собі пояснювати вони не мають абсолютно ніякого сенсу, а для нас, для розуміння ситуації, для розкладки аналітики можемо зауважити, що в цьому випадку ворог намагається компенсувати втрати на лінії, лінії бойового зіткнення, не, не маючи успіхів на лінії фронту, вони намагаються таким чином кинути перемоги собі, своєму війську в очах того населення, яке їх дивиться і слухає. Тобто в такий спосіб вони повідомляють про руйнування планів сил оборони. Насправді, влучаючи в цивільну інфраструктуру, в приватні будівлі, в соціальну інфраструктуру і сільськогосподарську. Це те, що може відродити регіон після деокупації.
Ще одне озброєння, яке люблять використовувати вороги проти мирного населення, це балістичні і надзвукові ракети. Принаймні останнім часом їхня кількість збільшилася. Як ви собі пояснюєте цей факт?
Ми попереджали про те, що ворог буде вдаватися саме до такої тактики, оскільки масованих ракетних ударів завдавати зараз вони не здатні, оскільки не накопичили відповідний потенціал ракетний. Санкції, хоча і уповільнюють, а не роблять таким, що неможливий виробити, виробити, вироботку ракет, вони намагаються все ж таки відновляти свій потенціал і поновлювати запаси. Це відбувається повільніше, ніж вони розраховували, а очевидним є той факт, що вони будуть накопичувати цей запас перед опалювальним сезоном, коли тиск на населення України буде більш виправданим, більш ефективним за їх розрахунками. Ми, зі свого боку, усвідомлюючи повторення сценарію минулорічного, готуємось до цього, протидіємо на тих рівнях, яких можемо зараз, в тому числі навіть дипломатична співпраця з країнами-партнерами щодо посилення засобів протиповітряної оборони. Це теж елементи підготовки.
Сам факт того, що зараз ворог намагається нагадувати про свою могутність балістичними ударами, ударами надзвукових ракет, всім тим, що ускладнено для збиття, це підкреслює, що вони втрачають віру в себе. Вони вишукують вже засоби, які відносяться до критичного реагування, тобто це вже недоторканий запас.
Щодо підготовки до обстрілу, власне, доволі певний час пройшов з моменту останньої масованої атаки. Ви вже частково говорили про те, що зараз, мабуть, що не виправдано для ворога використовувати свої ракети на обстріли енергосистеми. Втім, наближається той день, коли минулого року росіяни якраз і почали масовані обстріли енергосистеми. Чи чекати нам на це загострення певне знову ось найближчими днями?
Я завжди кажу цю фразу: чекати не треба, готовими потрібно бути. Тобто ми маємо враховувати, що є загрози, які можуть змінити звичайний ритм нашого життя. І ми вже попередньо проживали подібні загрози, ми знаємо і розуміємо ступень реагування на них. І це говорить про те, що потрібний бути запас і необхідних продуктів, і необхідного освітлення від свічок до генераторів, в залежності від того виду діяльності, який ви ведете, запас питної і технічної води, і розуміння того, що ворог буде продовжувати тиснути, а сили оборони будуть протидіяти, а загальнодержавна система намагатися відновити. Тому не треба піддаватися на закиди е, російської пропаганди, в тому числі про виходи на акції протесту, про створення додаткового політичного напруження в державі. Треба розуміти, що ворог намагається нас нищити на всіх фронтах, від інформаційного до енергетичного.
Але водночас, зокрема, партизани Херсонщини показують дуже гарну роботу. Напередодні невідомі підірвали автівку виконавчого секретаря місцевого відділу, відділу партії «Єдина Росія», виконувачого, я вже заговорююся трохи з часом ефірним. Власне, партизанський рух діє, і ми бачимо ось такі от ліквідації зрадників і колаборантів, ну і відповідно самих росіян, які перебувають на території Херсонської та іншої областей. Чи відомо вам конкретно більше деталей щодо цього випадку? І, можливо, можете розповісти про якийсь інший?
Наразі ми тримаємо певну інформаційну паузу щодо діяльності руху спротиву і партизанського руху, тому що сподіваємось на розуміння всіх тих, хто спостерігає за їхньою діяльністю. Отже, їм доводиться проводити досить активні і альтернативні дії для самих окупантів в умовах абсолютного тиску з усіх боків, коли можуть бути видані відповідним окупаційним владам, коли можуть просто потрапити під час звичайних фільтраційних заходів до катівень. Тому ми дуже обережно ставимось до того потенціалу, який маємо в ресурсі ворога, в його тилу, і намагаємось економити цей ресурс максимально. Тобто реагування спільноти є, люди свідомі, але це дуже небезпечно і саме тому буде відтерміновано в часі повідомлення.
Щодо мобілізації, на лівобережжі Херсонщини дуже активно ставлять людей на військовий облік, заявила обласна рада. Гарантують, що цього року призову не буде, а якщо й буде, то без участі у бойових діях. Чи обманюють окупанти тих, кого ось так намагаються поставити на військовий облік, і загалом яких масштабів зараз набуває мобілізація на території Херсонщини?
Зрозуміло, що довіряти окупантам не можна. Те, що зараз відбувається, це декілька етапів. Спочатку насильницька паспортизація, тобто всіх, кого встигли охопити цим процесом, паспортизували. Наявність паспорта автоматично переводить вас в мобілізаційний ресурс, що стосується, зокрема, чоловічого населення відповідного віку. Але зараз окупанти доведені до такого ступеню відчаю, що вони навіть з українськими паспортами включають до складу загонів так званої територіальної оборони, під виглядом чого спочатку е, пояснюють, що ви будете забезпечувати оборону свого населеного пункту, а аж до м, технічного моменту копання траншей навколо конкретного села. Але через один-два тижні, мотивуючи тим, що в людину вкладені сили та резерви, він пройшов відповідну підготовку і може бути задіяний як мобілізаційний ресурс на більш активній ділянці фронту. І таким чином ось ці мобілізовані з тимчасово окупованої території опиняються на Запорізькому або Східному напрямку фронту.
Пропоную ще зосередити увагу на Криму. Напередодні ввечері Міноборони Р Ф заявляло про нібито відбиту атаку з боку України, зокрема ракети, яка начебто атакувала Крим. В соцмережах повідомляли про приліт у Джанкої. Чи маєте якісь подробиці цієї бавовни і чи відомо про наслідки?
А поки що можемо констатувати, що відбивати будь-яку бавовну ворог намагається конкретними об'єктами військової інфраструктури. Вдається досить оптимістично, тобто відбити конкретним об'єктам вдалося. Але тут гра звуків відбити чи відбути. Відбути повинні були бути наказаними, покараними, тому відбули. Те, що зараз відбувається в напрямку розквіту бавовни на Кримському півострові, через деякий час отримає офіційний коментар і повідомлення відповідних структур. Зараз просто насолоджуємось процесом.
Чекаємо тоді на додаткову інформацію. Я поки надам ту, яку нам повідомляють партизани. Вони зафіксували переміщення колони військової техніки Росії у напрямку північної частини Криму. Про це повідомляє Рух АТЕШ. Їхні агенти, як вони самі їх називають, ведуть постійне спостереження за Євпаторійським авіаційним ремонтним заводом, який використовують для ремонту і зберігання військової техніки. У ході моніторингу зафіксували переміщення техніки з території заводу у напрямку північної частини Криму. До колони входило близько тридцяти одиниць військової техніки, включаючи елементи понтонно-мостового парку. А, чи є інформація, куди вороги везуть цю техніку, чи вона буде, скажімо, обороняти підступи до Херсона, чи все-таки буде направлена на південні рубежі, а можливо навіть і на східні оборони нашої?
Ми постійно спостерігаємо за маневрами ворога, дійсно бачимо рух запасів, які сформувалися на Кримському півострові в північному напрямку, тому що з Криму підтягуються сили на материкову частину України, яка тимчасово окупована, але там розвиваються досить потужні бойові дії. Понтонні переправи і все, що з ними пов'язано, можуть бути перекинуті в напрямок Херсонщини для імітації бурхливої діяльності, тому що те, що ми зараз спостерігаємо, не відповідає подібному розвитку подій. Отже, за минулу добу нами знищено сім човнів диверсійно-розвідувальних груп, якими вони намагались дійсно пройти шлях для вивірення намірів сил оборони. Це черговий рейд, за яким вони вистежують те, що запланували сили оборони. Вони втомилися очікувати ем, активних дій з нашого боку, конкретно з правого берега. І це, ця втома працює знов нам на удачу, тому що вони
І втратили наш зв'язок, бачу, з пані Натал... з пані Наталею і відновили одразу. Пані Наталю, будь ласка, завершуйте.
Вони втрачають пильність і відповідно до того, куди втрапляють, а втрапляють вони в наші пастки, вони втрачають відповідні сили та засоби. Саме тому зараз цілком імовірно така бурхлива імітація діяльності і переміщення в напрямок, в північний напрямок з Криму для подальшого розгортання на лівобережжі. Але як тільки розгорнуться, ми їх згорнемо.
Віримо у це і передусім у Збройні Сили і в нашу перемогу. Пані Наталю, дякую вам за коментарі. Дякую, що знайшли час для телеканалу «Апостроф ТВ». Наталія Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, була із нами. Не перемикайтесь.